Весна надії під таким лозунгом у Луцькій громаді пройшла весняна екотолока. Понад 2 тисячі людей зголосились взяти участь у генеральному прибиранні місцевих парків та прибережних зон. Наводити чистоту взялись і в громаді.
Весна на дію. Слоган, який спонукає до активних дій, тобто бери і щось роби, чи для перемоги, чи для покращення стану довкілля.
Прибирання не прив'язане до дати, адже дбати про чистоту в громаді почали значно раніше. Масову толоку провели на 41 локації. На прибирання вийшли понад 2000 небайдужих до стану довкілля людей. Міська рада подбала та забезпечила інвентарем для прибирання, хоча люди приходили зі своїми рукавицями та пакетами. Впорядкування відбувалося у парках та скверах і на прибережній лінії річок, де полюбляють проводити відпочинок містяни, часто залишаючи після себе гори сміття.
Свідомість людей вже значно є вищою, тому що от констатуємо такий факт, що в багатьох місцях, які раніше були нашими традиційними локаціями, вони вже відпадають, тому що там просто чисто. Тобто це і центральний парк культури і відпочинку, і парк 900-річчя, цілий ряд скверів. Тобто вже нам легше, тому що ми можемо більше зосередити увагу дійсно там, де є потреба.
Цього року з метою економії бюджетних коштів на локації задіяли меншу кількість техніки. Та, що працювала, по завершенню прибирання об'їздила прибрані території та забирала пакети зі сміттям. Тож поки неможливо сказати, скільки кубів сміття було вивезено. Іван Величковський, працівник Луцької міської ради, нещодавно переїхав з сім'єю до Луцька з міста Славутич Київської області. До екотолоки долучився залюбки.
Дуже гарна ідея, дуже корисно як для міста, так і для навколишнього середовища.
Попри те, що в Луцькій громаді створений ресурс, куди можна подіти сміття, байдужі до природи люди продовжують засмічувати середовище.
Це питання свідомості і відчуття, що в своєму місті має бути гарно і чисто. Ну, те, що після когось, що хтось не прибирає, то, звичайно, є моменти, чому інші мешканці не такі свідомі, як хотілося би. Ну, але я думаю, в порівнянні з іншими роками якось навіть чистіше, потрошки чистіше наше рідне місто.
Тож після генерального прибирання варто нагадати – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.